Цікавитесь, що означає татуювання собака? Цей символ уособлює вірність, захист і дружбу. Вірність і відданість. Собака символізує вірність та відданість, що означає, що цей символ виражає довіру та надійність, захист і безпека. Собака часто є охоронцем, тому тату собака символізує захист і безпеку. Дружба і любов. Собака є найкращим другом людини, а це тату виражає дружбу, любов та підтримку. Обов'язок і довіра. Собака також символізує обов'язок і довіру, які ми створюємо в наших відносинах. Сила і стійкість. Собака є символом сили, рішучості та стійкості, нагадуючи нам про важливість цих якостей у житті. Сім'я і суспільство. Собака часто асоціюється з сімейними зв'язками і соціальними відносинами, що символізує зв'язок з близькими. Хочете носити цей символ вірності і захисту на своїй шкірі? Зробіть татуювання собака у VEAN TATTOO і відчуйте його глибоке значення.